Найпалкіші вітання, це Grand Car. Ми знову приїхали до Львова на львівську митницю. Тут у нас нова партія автівок наших клієнтів. І я вам скажу так, безліч з вас питали, а що там можна купити зі США до трьох тисяч доларів? А взагалі реально щось купити до трьох тисяч доларів? Я вам відповідаю, максимально реально, і прямо зараз я вам покажу такі автівки. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть коментарі. Найкрутіші тачки до трьох тисяч доларів прямо зі Сполучених Штатів до України. Просто зараз. Погнали! Я вам скажу одразу, в цій партії взагалі дуже крутезні варіанти до трьох тисяч доларів з Америки. І от я зараз підходжу до першого, одразу вам покажу цей автомобіль. п'ятсот двадцять восьма бі ем дабл ю. І найцікавіше, вона в нас на X-Drive, на повному приводі. Автомобіль, ну по факту цілий по кузову. Зараз вам покажу, щоб ви самі впевнились. Ось, будь ласка, шильдики X-Drive. Ну, ось маленькі, бачите, подряпини. Подряпини є, звичайно, по бамперу, але це все мінімальна історія. Ось що в нас одна подряпина, але при тому автомобіль абсолютно цілий, в шикарній комплектації. І цей в нас автомобіль, щоб ви розуміли, дві тисячі двісті доларів за аукціону за цю п'ятсот двадцять восьму, це дванадцятий рік. Автомобіль у нас на дволітровому двигуні і, звичайно, на повному приводі. Відкриваємо, показуємо, що тут у нас є по салону. Почнемо з дверної карти. Ось такі в нас лаковані вставки під дерево, електрорегулювання бокових дзеркал, пам'ять сидінь водія на два положення, електрорегулювання, валики під коліна, бокові підтримки, чорна шкіра. І подивіться стан шкіри, дванадцятий рік автомобіля. Шильдики бі ем дабл ю, в нас комбінована панель приладів, у нас мультикермо, у нас, давайте покажу екран мультимедіа, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви сидінь, декілька режимів їзди, допомога при спуску у нас є. В нас шайба, фірмова мультимедіа, фірмова ручка ка пе пе. Подивіться, величезний люк. Ну реально класно. Давайте ще по задній частині одразу пройдусь. дві тисячі двісті автомобіль, підігріви задніх сидінь також у нас є. Ось, будь ласка, одразу їх показую. Величезна кількість місця позаду, свої підсвіточки є. Ну, слухайте, шикарний варіант. Вже тут у нас сьогодні у Львові. Їдемо далі. Тут у нас Volkswagen Tiguan, сел комплектація, вісімнадцятий рік. Автомобіль, можливо, трошечки вилазить з нашого топу до трьох тисяч, він три тисячі двісті на аукціоні, але це вісімнадцятий рік, автомобіль на передньому приводі, два літра двигун. Ось так він виглядає. Пошкодження по передній частині, але ви можете бачити, що воно незначне, зачепило тільки навісні елементи, підсилювачі, все ціле, замінити бампер, фару, крило просто відрихтувати, капот, і ви бачите, що все готово. Ось, будь ласка, в такому кольорі Ягуара зеленому, в них такі кольори зеленого відтінки такі є. Подивіться, ось так от шикарно виглядає. Рейлінги в нас. Тут у нас бачимо, що спрацювала безпека. Треба трішки похімчистити автомобіль, але в принципі комплектація шикарна, мультикермо, кнопка старт-стоп, панорама в даного автомобіля теж присутня. Шикарний варіант автомобіля. Також бачимо, що в нас тут По задній частині теж багато місця. Ось такий Tiguan за три тисячі двісті доларів вісімнадцятого року легко можна собі придбати в хороший бюджет прямо зі Сполучених Штатів. А зараз ви тільки вдумайтесь, стою біля автомобіля А чотири з мінімальним пошкодженням, дуже хороша ціна, я зараз про це а, розкажу, але мені здається, це сьогодні мій фаворит по стану салона взагалі. Е, як вона виглядає всередині, це максимальний топ. Audi a чотири, бе вісім кузов, будь ласка, ось так виглядає. Пошкодження по правій передній частині, зам'яло крило, капот, бампер, фара. І на цьому, в принципі, все. Вона в S-Line зовнішньому, безключовий доступ на чотири дверцяти. В іншому ми бачимо тільки мінімальне, що вийшло з пазів, ось тут бампер, але це все ставиться, він абсолютно цілий. По кришці багажника тут в нас невеличка вм'ятина і, в принципі, все. Ось так автомобіль виглядає. Так, трішечки про нього розкажу вам. два літра, повний привід, все як потрібно. Забрали за тисячу чотириста п'ятдесят доларів. Просто вдумайтесь, тисячу чотириста п'ятдесят доларів. Це при тому, що в нас ось тут музика, якщо ви бачите, Bang енд Olufsen, ось тут буде краще видно, Bang енд Olufsen музика, S-Line, шильдики, електрорегулювання, підігрів бокових дзеркал, пам'ять сидінь на два положення для водія, електрорегулювання сидінь, чорна шкіра, подивіться, в якому стані. Навіть валики під коліна є. Подивіться, ну реально, абсолютно ідеальний стан автомобіля. Ось бачите, в нас ось такі бокові підтримки, S-лайнівське кермо, комбінована панель приладів, підігріви сидінь передніх, селектор, старт-стоп, великий люк. Класний варіант, класика, бе вісім кузов. Це та історія, на якій хочеться проїхатись кожному, і в кожного вона має бути. А тут одразу біля цієї Audi ще один вигідний варіант автомобіля. Це в нас Ford Escape, вісімнадцятий рік, півтора літровий двигун, повний привід. Автомобіль у нас з пошкодженням по передній правій так само частині. Ось ви можете бачити крило, фара в нас ціла, бампер трішки підчепило. І дверцята праві передні також. Ось ви можете бачити невеликі вм'ятини. В синьому насиченому кольорі автомобіль. Давайте обійдемо його по колу. Релінги все є. EcoBoost, S L комплектація. Ось ви можете бачити, давайте ближче вам покажу. На повному приводі автомобіль, камера заднього виду у нас також є, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, круїз-контроль, комбінована панель приладів, мультикермо, мультиекран, клімат у нас є, коробка автомат, безліч місця. Ось такий Ford Escape, дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів на аукціоні. Ми забрали для клієнта. Він же тут у Львові зовсім скоро відправляється на мінімальні ремонтні роботи і вже буде їздити по Україні. Подивіться, незначне пошкодження. Клієнт викупив собі автомобіль, кросовер сімейний, класний, за дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Як вам таке? Напишіть в коментарях одразу. Друзі, хотів вам зняти Audi a чотири за три тисячі п'ятдесят доларів, теж шикарний варіант, але її вже забирають на автовозі. Зараз спробуємо домовитись. Тут у нас забирається Touareg.
І ось ця четверта. три тисячі п'ятдесят доларів. п'ятнадцятий модельний рік. Мінімальне пошкодження по передній частині. Автомобіль продефектований ще на аукціоні. Ось так. Друзі, прям з лафета вам знімаю. От поки її забирають, я одразу вам знімаю цей автомобіль. Дволітрова, все як потрібно. По задній частині жодних проблем немає. Безключовий доступ на чотири дверцяти. Подивіться на стан салону. Чорна шкіра у нас. Електрорегулювання обидвох сидінь в нас Bang енд Olufsen. Якщо ви тут прочитаєте, ви побачите. У нас ось такі хромовані вставки. Деталі навіть приїхали разом з автомобілем. Сліпі зони в нас є. Бачимо пам'ять водія на два положення. Кришка відкриття багажника, електрорегулювання, підігрів бокових дзеркал, Bang енд Olufsen. Ну подивіться, все як потрібно. Красуня. Я зараз вам ось так покажу, може ви все звідти побачите. Деталі є в салоні. Звичайно, теж їх покажу ось тут. Все приїхало в салоні автомобіля. І вже автівка, подивіться, ми тільки приїхали її зустрічати. Наскільки ми динамічно працюємо. Тільки приїхали зустрічати, все, будь ласка, ось автомобіль вже на лафеті, вже відправляється до свого власника. Зовсім скоро в нього буде. І це теж автівка, яка потрапляє до сьогоднішнього відео. Автомобілі зі США до трьох тисяч доларів. Рухаємось далі, і в нас ось тут перед вами Mazda C X п'ять, класика, шістнадцятий рік, але в максимальній комплектації Grand Touring. Автомобіль у нас на два і п'ять літра Skyactiv, як завжди, на повному приводі, це шістнадцятий рік. Одразу кажу, автівку забрали за дві тисячі вісімсот двадцять п'ять доларів. Пошкодження тут по правій задній частині, ось сюди. Ви можете бачити, по дверцяті крилу прийшлось трішки, зачепило бампер, але взагалі непомітно. І ось бачите, по задній частині Skyactiv Technology все як треба. All-wheel drive, C X п'ять. Шикарний варіант за дві тисячі вісімсот двадцять п'ять доларів. Безключовий доступ на дві передніх дверцяти. Всередині в нас шикарний стан салону, в нас шкіра з перфорацією, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання бокових дзеркал, сліпі зони, комбінована панель приладів, мультикермо. Ось, будь ласка, покажу вам мультиекран, клімат, декілька режимів їзди. І, звичайно, бачимо багато місця. Спрацювала шторка безпеки по правому ряду. Величезний люк, це підкапотний простір. Нічого тут не руйнувалось, нічого не постраждало, абсолютно цілий. І ось такий два і п'ять літра Skyactiv Mazda за дві тисячі вісімсот двадцять п'ять доларів. Ще одна крутезна, вигідна автівка прямо зі США. Сюди вже приїхала. Ось бачите, вона вже під прапорцями Grand Car, означає, що вона у Львові. Зовсім скоро буде в місті її власника.
Volkswagen Passat далі на черзі, вісімнадцятий рік, класика, S-комплектація. Він у нас на передньому приводі на дволітровому двигуні. Автомобіль, подивіться, в шикарному стані. Тут пошкодження по лівій частині автомобіля, невеликі вм'ятини по дверцятам. Ось як вам може бути видно. Ось так от виглядає. Ось така подряпина по бамперу. Ті ес ай, дволітровий бензиновий двигун у нас. Ось тут також дірка ось така. І все, в принципі, у нас просто подряпини невеликі, все це полірується, шліфується. І автомобіль ми забрали за дві тисячі дев'ятсот доларів. По комплектації в нас текстильний темний салон, електропривід сидінь, мультикермо, комбінована панель приладів. Ось там бачимо вісімдесят сім тисяч миль пробігу. Класична мультимедіа, шикарно автомобіль виглядає. Реально крутий варіант ВАГа, щоб їздити на кожен день за дві тисячі дев'ятсот доларів. вісімнадцятий свіжий рік, невеликі пошкодження. Ось такий автомобіль теж вже у Львові в новій партії автівок наших клієнтів. А тут у нас ховається ще одна автівка нашого клієнта. Volvo ікс сі шістдесят Т п'ять Premier п'ятнадцятого року в чорному насиченому кольорі. Максимально надійна автівка, парктроніки по колу. Бачимо камеру заднього виду ось тут, зараз я вам покажу її. Теж такий автомобіль у нас в сьогоднішньому випуску потрапляє. три тисячі п'ятдесят доларів з аукціону забрали даний автомобіль. Обходимо його по колу для того, щоб ви побачили, що тільки невеликі подряпини, вм'ятини по колу в нас є, і то незначні. Безключовий доступ на чотири дверцяти в даного автомобіля. Ви можете бачити повністю цілий автомобіль. Давайте покажу по даху, що жодних пошкоджень там теж немає. Всередині чорна шкіра, електрорегулювання сидінь водія і переднього пасажира, бокові підтримки хороші, клімат-контроль, підігріви сидінь також є. Класична ось ця історія з цією панеллю для Volvo. Старт-стоп, мультикермо, панорама теж є, безліч місця позаду. Пам'ять сидінь водія, для того, щоб ви могли бачити електрорегулювання бокових дзеркал, сліпі зони. Ось зараз ось так вони виглядають, до речі, Volvo. Цікаве рішення. Комбінована панель приладів, мультикермо. Крутезний варіант. Рухаємось далі. Ще автівки цієї партії, які потрапляють до нашого топу по цінам. Це ось цей Jeep Cherokee, чотирнадцятий рік, bmw x три теж чотирнадцятий рік. Повний привід, повний привід. два літра двигун, класичний мультиер два і чотири тут у нас на Cherokee. Cherokee дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів з аукціону, bmw x три три тисячі сто двадцять п'ять доларів. І ось ці два автомобіля, два кросовера забираються. Ну, звичайно, давайте почнемо з Cherokee, два і чотири, повний привід, все як потрібно, безключовий доступ на дві передніх дверцяти, релінги. З пошкоджень, що ми можемо бачити по пошкодженням, тільки невеликі вм'ятини, подряпини, а так автомобіль повністю цілий, по даху теж цілий. Підігрів лобового скла я тільки що побачив, у нас є.
Всередині чорна шкіра з сірими ось такими вставками, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання бокових дзеркал, підігрів бокових дзеркал, ось там у нас є. Комбінована панель приладів, мультикермо, круїз-контроль. Також бачимо мультиекран, декілька режимів їзди, авто, snow, sport, sand, mode, все є. І, звичайно, в нас безліч місця, це найголовніше теж. І властивості всюдихідні в цього автомобіля на високому рівні, коробка автомат, круїз є. По задньому ряду теж вам показую, що... Ну, слухайте, цікаво виглядає ось ця комбінація сірого та чорного кольору. Це більше така американська історія, звичайно, але прикольно, красиво. А далі рухаємось. В нас за три тисячі сто двадцять п'ять доларів ось така bmw x три, невеличка вм'ятинка, я тут її побачив. На повному приводі X-Drive двадцять вісім ай, ось ви можете бачити. Безключовий доступ на дві передніх дверцяти також. А пошкодження тут по задній частині автомобіля. Ось ви можете бачити, яко. Зам'яло трішки кришку багажника, бампер, фари. Ви можете бачити, частину фар немає. Крила в нас повністю цілі задні, задні частини ось ці. Лаковане дерево. Тут у нас світла шкіра, ви можете бачити, електрорегулювання бокових дзеркал. Хімчистку ми робимо сто відсотків. Електрорегулювання, пам'ять сидінь водія, проекція на лобове скло, комбінована панель приладів, мультикермо, мультиекран, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь теж є. Панорама, деталі. О, деталі і фари в нас приїхали. Ось ви можете бачити, оптика приїхала, все є, все на місці. Тут у нас ви можете бачити безліч деталей, які потрібні будуть для відновлення. Вони приїхали разом з автомобілем. Панорама. І побачив, що це в нас Техас, тому що техасівські номера в нас тут. Дивіться. Техас. Якщо треба буде, бачите, до колекції ті, хто американські номери або взагалі автомобільні номери збирає. Техас. The Lone Star State. Ось так автомобіль виглядає. Класних два варіанти, які теж потрапляють до нашого топу. Цей Cherokee, цей ікс три, теж автомобілі, які приїхали сьогодні. В нас вже на митниці очікують своїх власників. Красота, красуні, красуні, справжні. Ну що, ми рухаємось далі. І, до речі, зараз будемо знімати такий варіант автівки, про який, можливо, дехто взагалі не знає, що е, він є. Це Audi a4 Allroad чотирнадцятого року. Е, ось такий автомобіль, максимально всюдихідний теж, з релінгами і так далі. Зараз про нього вам трішки е, покажу, розкажу, тому що в наш сьогоднішній топ він також підходить. Тож, на повному приводі, на дволітровому двигуні з пошкодженням по передній частині, але пошкодження Незначне, ви можете бачити, що в нас тут тільки навісні елементи, в принципі, в іншому автомобіль абсолютно цілий. Ось такі фірмові для Allroad накладки. Можете бачити в білому кольорі релінги, безключовий доступ на чотири дверцяти. Шикарна автівка. Ось так виглядає автомобіль. тисяча вісімсот доларів на аукціоні. Сліпі зони, Bang енд Olufsen, електрорегулювання, підігрів бокових дзеркал, пам'ять сидінь водія на два положення, чорна шкіра, валики під коліна, електрорегулювання сидінь, комбінована панель приладів, мультикермо, мультиекран, підігріви двох передніх сидінь, старт-стоп, електроручник, панорама. І що найцікавіше, величезний плюс, це коли в автівках приїжджають, ось, будь ласка, оптика на місці абсолютно ціла. От я вам повністю її покажу. Абсолютно ціла оптика, все приїхало, всі деталі, які допоможуть, величезний багажник для подорожей, шикарний варіант, який коштує тисячу вісімсот доларів на аукціоні, щоб ви собі розуміли. Ось така Audi a чотири Allroad, чотирнадцятий рік. Тут знову B M W. B M W x один, X-Drive двадцять вісім i, чотирнадцятий рік, повний привід. Автомобіль у нас на дволітровому двигуні. Пошкодження незначне по задній частині автомобіля, зам'яло кришку багажника і задній бампер. Ось ви можете бачити. В принципі, більше пошкоджень немає. тисяча сімсот п'ятдесят доларів на аукціоні ми забрали цей автомобіль для нашого клієнта. Ось такий ікс один. Світла шкіра. Ось ви можете бачити електрорегулювання, пам'ять сидінь, вставки з дерева, електрорегулювання бокових дзеркал. У нас тут комбінована панель приладів, мультикермо, мультиекран, старт-стоп, підігріви сидінь, клімат, коробка. Подивіться, який підстаканник. Я ж такого не бачив. Максимально зручно для переднього пасажира. Класичний ручник у нас. Панорама є і безліч місця позаду. Ось дивіться, він кріпиться в спеціальний штатив ось такий, для того, що для пасажира переднього був свій підстаканник. Це максимальний плюс. І, до речі, є підігрів керма. Ось, хороша комплектація, допомога при спуску, все є. І цей автомобіль обійшовся нашому клієнту на аукціоні тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Як вам таке? Я ж вам казав, що сьогодні буде шалений випуск. Шалений. До трьох тисяч крутезну автівку зі США можна придбати. Можна. І ось докази, ось докази. Не зупиняємося ні на секунду. Hyundai Sonata, дев'ятнадцятий рік автомобіля. Також нова партія автівок, які заїхали нашим клієнтам. Ви бачите незначні пошкодження по передньому бамперу цього автомобіля, по фарі. По передній частині в нас прийшлось пошкодження. два і чотири літра двигун, передній привід, все по класиці, ес е комплектація, Sonata. Ось ви бачите, все написано по задній частині.
Жодних зауважень немає. Автомобіль проходимось по колу. І найцікавіше це, звичайно ж, його ціна. Напишіть одразу в коментарях ось тут під відео, як ви думаєте, яка ціна. Салон у нас текстильний, темний, електрорегулювання бокових дзеркал, датчики сліпих зон у нас є. Комбінована панель приладів, зараз вам її покажу. Мультикермо, мультиекран. І шикарна, максимально практична теж автівка. За такі кошти це прям топ. Тому що в нас тут, в принципі, по автомобілю все, що потрібно для комфортної їзди, є. Ви можете ось бачити по задньому ряду, ось я вам таку проходку покажу. І цей автомобіль дев'ятнадцятого року ми забрали за дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів з аукціону. Ось таку сонату дев'ятнадцятого свіжого року дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Так, а на черзі в нас знову ж таки B M W, знову ж таки в нас шикарний варіант еф тридцять, триста двадцять вісім, дванадцятий рік, автомобіль з пошкодженням по передній частині. Ось ви можете бачити, основна історія прийшлася по лівій передній частині, але при тому постраждали тільки навісні елементи. Автомобіль в шикарному стані. Давайте обійду його по колу для того, щоб ви теж все бачили. триста двадцять восьма, класика, те, що ми любимо. Дволітровий двигун на задньому приводі, взагалі те, що треба. І, звичайно, ціна автомобіля, одразу кажу, тисяча шістсот доларів. тисяча шістсот доларів на аукціоні, безключовий доступ на дві передніх дверцяти. І що маємо всередині? Ось ця фірмова червона стрічка, по периметру лаковані ось ці ручки. В нас чорна шкіра з валиками під коліна, з пам'яттю, з електроприводом, з мультикермом, з комбінованою панеллю. В нас, якщо я не помиляюсь навіть, а я зараз подивлюсь, в нас є проекція на лобове скло, мультиекран, старт-стопи, у нас є клімат-контроль, підігріви сидінь, декілька режимів їзди. В нас класичний ручник, темна стеля, люк. Ну ви просто вдумайтесь, за тисячу шістсот доларів ви забираєте автомобіль навіть з проекцією на лобове, з чорною шкірою, з ось таким спортивним виглядом. Взагалі автівка на п'ять з п'яти. І найголовніше, що вона по шикарній ціні, в шикарному стані. Друзі, такі автомобілі не можна пропускати. Ось так само і зробив наш клієнт і забрав для себе ось таку триста двадцять восьму за тисячу шістсот доларів. Це щоб ви собі розуміли, що крутий автомобіль зі США може собі дозволити кожен. Ну ось і все. Ви тепер точно розумієте і точно бачите, що навіть до трьох тисяч доларів шикарні, вигідні варіанти, якісні автомобілів зі США – це реально. Реально, тому що от я вам з нової партії автівок, які тільки прибули до Львову, вже показав спеціально те, що можна привезти до трьох тисяч. А якщо ви вже хочете замовити собі схожий варіант автомобіля, будь ласка, в описі під цим відео є посилання на чат-бот, на сайт-каталог. Переходьте, замовляйте максимально зручно і якісно. А з вами була компанія Grand Car. Ми зустрінемось вже в наступному відео і повірте, це буде ще цікавіше.